Шановні друзі, радий вітати вас в цьому світлому залі Інституту проблем сучасного мистецтва. Сьогодні у нас потужна акція «Арт-терапія для військових». Організатори Інститут проблем сучасного мистецтва, Національна академія мистецтв України, Національна спілка художників і, звичайно, військові. Мистецтво – це те мірило, яке допомагає нам позбутися всіх страхів, усіх стресів, позбутися навіть внутрішнього ворога, який ятрить душу і серце. Саме такі акції, які допоможуть військовим знайти себе, позбутися саме цих внутрішніх зривів, пов'язаних з військовими діями, з травмами, з психотравмами. На це, власне, спрямована наша сьогодні, сьогоднішня подія. Мистецтво завжди було чуйним на всі запити людства і завжди поставало тим важливим мірилом, яке відділяло світ від війни. Саме мистецтво дає надію і віру у хороший завтрашній день. Саме воно очищує душу і дає нам наснагу до творчості, до творити, творити мирне життя. Наша зустріч вже не вперше, але сьогодні ми робимо маленький експеримент, е, окрім е, образотворчого мистецтва, да, коли військові будуть відтворювати свої образи або копіювати якісь зображення, або досить важливі їхні символи, звучатиме музика. І нам надзвичайно цікаво оцей фактор образотворчості і музичної творчості, адже цей, це комплексне поєднання, сподіваюся, ну, дасть абсолютно позитивні і результати і для наукової практики, і для художніх практик, і, в принципі, для вирівняння цього ментального здоров'я наших військових. Питання творчості, воно досить об'ємно і об'ємне, і я гадаю, що навики, які будуть отримані тут Молодими військовими чоловіками, власне, з точки зору намалювати, відтворити свій внутрішній світ, власне, дадуть і свій якийсь, сподіваюся, і професійний результат. Можливо, хтось почне малювати в, різ... в якомусь більш простому стилі або й складному. Можливо, в когось народиться ідея взагалі змінити своє життя, відчуваючи цю нагальну потребу відтворювати, власне, свої творчі світи на папері, на на мольберті, так, власне, фарбами, цей такий свій простір намагатися відтворити, власне, у тембробарвах фарби.
У житті митця і мистецтвознавця бувають такі піки ну, користі, які, на превеликий жаль, бувають не щодня. Їх треба напрацювати і заслужити. Особливо у куратора і мистецтвознавця за часів воєнного лихоліття, де, ну, не до культури дуже часто стає. І на, ну, певно, це вже був шістнадцятий місяць війни, ми разом із професійним лікарем, пані Інною, придумали проєкт, який назвали арт-терапія. Тобто професійний мистецтвознавець і професійний лікар. Він унікальний тим, що в світі були моменти, коли малювали окремо воїни. Не лише в нашій країні, і в інших країнах, і, і в Америці після В'єтнаму, і у Кореї. Це така практика, ну, якщо і не розповсюджена, то у всякому разі вона, вона ну, була присутня у допомозі людям, які прийшли з фронтів. Було навпаки, що воїни лише дивилися, а малював професійний митець. Ми об'єднали таку пару воїн і митець разом. І тут уже не зрозуміло, хто стає воїном, а хто стає митцем, тому що мистецький продукт виходить спільний. Це та унікальна ситуація, ми, чесно кажучи, і так і побоювалися з самого початку. От. Але у сонячний гарний день зустрілися воїни, їх спочатку було п'ятеро, і прийшло п'ятеро митців, і всі вони почали працювати, і дивом вийшли, ну, напрочуд цікаві, напрочуд творчі і дуже гострі твори. А зараз ми вже проводимо четвертий майстер-клас, де вже воїни весь час, зрозуміло, міняються, тому що вони не можуть у шпиталі бути вічно, вони там лікуються і їдуть або на фронт, або, або в частину, а нові воїни потрапляють до шпиталю, і ці нові воїни кожного місяця чи кожного два місяці зустрічаються з митцями і малюють нові і нові твори. Станом на сьогодні вже зібрано, можливо, до п'ятдесяти дуже цікавих творчих робіт, унікальних робіт, які, зрозуміло, знайдуть свого мистецтвознавця і культуролога, історика і філософа, який опише і дослідить цю унікальну творчість мистецько-воїнську. І у найближчій великій масштабній виставці, яка буде присвячена Зе Се У, звичайно, у нас буде своя стінка, де будуть виставлені усі. Спочатку ми хотіли краще, але кращих немає. Всі кращі, усі роботи кращі. Тобто все, що зробили воїни, їх переживання, їх бачення буде показано широкому загалу. Це вже станом на сьогодні навіть не там всеукраїнська, чи всекиївська, чи, чи навіть всеєвропейська. Це вже така акція планетарного масштабу, планетарного штибу. І я абсолютно певен, що е, така творчість буде цікава, а досвід буде корисний і зрозуміло, що він буде е, переданий е, для користування далі, тому що я, як мистецтвознавець, точно бачу, що в цьому є мистецька користь, а Інна Олександрівна, як лікар, запевняє, що в цьому є і в цій творчості є допомога медицинська, тобто це йде на користь оздоровленню людей, які повертаються із фронтів.
До цього локації наші були на території госпіталю, в парку. Сьогодні ми перемістилися саме в зал до професійних художників. І наші хлопці відмітили, що тут дуже спокійна, дуже чудова атмосфера, яка надихає їх. Дуже спокійно і дуже комфортно працюється. Ви можете звернути увагу на ті кольори, які використовують наші воїни та митці. Вибирають завжди, ініціатива йде все ж таки від воїна, а митець веде. І якщо ви звернете увагу, то фарби сьогодні наших хлопців яскраві, вони кольорові, вони життєрадісні. Це колір світла, це колір сонця, це колір перемоги. І ми не чуємо тут сьогодні кольору війни, кольору крові, кольору там смерті. Ми бачимо саме позитивне. І це говорить про те, що наші воїни вже духовно йдуть на покращення, на відновлення, психологічне зцілення. Якщо людина психологічно вже всередині готова на перемогу, на зцілення, так і буде, тому що наш внутрішній світ робить наш зовнішній світ. І перемога, і одужання йде з середини людини.
Вони повірили в себе, в свої сили, адже вони вміло не тільки стріляють і знищують ворога, а вони вміло вже почали сьогодні малювати. Це їх зцілює, їх розслабляє і призводить до того, що їм хочеться жити. А наша задача – заставити, попросити, навчити людину жити і вірити в свої сили. Якщо нам це сьогодні вдалося, це прекрасно, це супер. Багато з них, з цих воїнів, відмічають, що вони і вдома малюють. Вони ось ці ази, яких їх навчили професійні художники, переносять в своє домашнє життя. І навіть деякі хлопці сказали, що вони вже показали своїм дітям, як малювати картини. І відмітили, що навіть після виписки вони обов'язково на наступні заходи долучаться, приведуть своїх дітей, дружин. До речі, сьогодні є хлопці з дружинами, з дітьми.
А, Я вообще сам родом из Донбасса, вот, поэтому решил нарисовать родной край, именно шахты, терриконы и наш закат. Вот. Это моя родина.
А вы раньше принимали участие в этой арт-терапии?
Нет, никогда.
Ага.
А, лечащий врач посоветовал, он говорит, если хотите, если есть желание, я думаю, почему бы не поучаствовать, и пошел, и думаю,
А лечащий врач, то есть вы проходите лечение сейчас где?
да, а, в отделении психиатрии. Вот.
Мгм.
А, а у меня П Т С Р, посттравматичный стрессовый розлад, а, после ведения боевых действий.
Мгм.
Я с первого дня полномасштабной войны, а, я был на обороне Киева, на Бахмуте, а потом на кордоне стояли, опять выезд на Бахмут, я был в штурмовиках.
Мгм. Так.
Поэтому на данный момент прохожу лечение.
Вот вам по ощущениям помогает занятие творчеством отвлекаться, да?
Да, да, я и пою еще.
Да, класс.
Да.
А где же вы поете?
А, пел в отделении немного, <laughs> ну, чтоб не было слишком громко, то, в принципе, немножко попели. Я в музыкальной школе учился тринадцать лет, в Макеевке.
А, а какая специальность у вас? Вокал?
А, виолончелист и гитарист.
Виолончель, боже, уникально абсолютно.
Да.
После сегодняшнего мастер-класса вы продолжите заниматься вот графикой в частности?
Я думаю, да. Мне нравится.
Вы, вы открыли для себя вот этот терапевтический элемент?
Да, да,
Но вы как человек творческий, вам близка музыка, и, конечно же, музыка красок тоже вам близка.
да, да.
Я вам желаю успехов, и творческих в том числе.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Я ніколи не грав на фортепіано, але мені здається, це навіть краще.
Так що ви хочете сказати, що пензля в руках тримаєте вперше?
Ну, в дитинстві я, мабуть, тримав, не мабуть, а тримав у школі, да, але так, щоб я займався і малював, ні.
Ну, в дитинстві, в школі всі, ага.
Більш там ручкою чи олівцем малював.
Графіка, а тут вже живопис. А скажіть, будь ласка, тобто ви малюєте тут вперше і вам подобається з професійним художником?
Ну, ми, ми, ми прийшли з гарним настроєм, такий же настрій отримуємо.
Ага, ага.
Ну, мені подобається.
А як ви вибрали собі тему?
Я люблю море. Люблю море, я сам яхтсмен. Да.
Звідкіля?
Я сам родом з Криму. І до тринадцятого, до чотирнадцятого року я постійно півроку проживав у Києві, півроку проживав в Криму і займався саме, ну, приносив радість людям. Вітрильник іде після шторму, іде по морю. Це вихрі, і мій задум такий, що ну, коли ти йдеш, от тут багато вітру, і ти йдеш, береш тут вітер, переходиш до наступного, береш тут вітер, переходиш, ти наче відштовхуєшся, ти йдеш на швидкості до нього, потім там ловиш вітер і переходиш до наступного. На морі не обов'язково йти, як по дорозі по прямій лінії. Ти...
Мені дуже подобається, особливо бачити, коли тандемом люди працюють, це особливе задоволення.
Ну, без тандема я б, мабуть, так не малював. Як ти планується ім'я Ялта? Це мій позивний. Це позивний. В мене дочка народилася в Криму. Теж ми поїхали відпочивати. І вона на місяць раніше народилася. І там її хлопці прозвали Ялта. Я це нікому не розказував, ну так, дуже близьким людям, але вам скажу. Місце розташування, де я постійно був у Криму, це Алушта. Ялта і Алушта – це такі два курорти, де по-різному люди між собою якби соревнуються. Ялта – це розшифровка абревіатури «Я люблю тебе, Алушта». І на цю ім'я я взяв позивний своєї доньки і